Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні поглянемо на товари, що я придбав на Aliexpress. І першим буде пакет, в якому знаходиться інший пакет. А далі ще й zip-пакет. Що ж, непогано запакували логотип для геймпаду DualSense, відео зі встановленням якого вже, до речі, можна переглянути на каналі. Далі накамерне світло від Ulanzi. Хороше пакування зі схематикою деяких функцій на коробці. Всередині інструкція. Англійська присутня. Розсіювач. Кріплення на гарячий черевик. Type A на Type-C кабель. І декілька різноманітних насадок на магнітах. Сітчаста, конусна і щось по типу прожектора. На самому модулі світла присутній ще один розсіювач із силікону. Позаду магніт для фіксації на металевих поверхнях. Type-C роз'єм зарядки. Зверху знаходиться екран і три кнопки: вімкнення та зміна режимів, керування яскравістю і температурою. Знизу також присутня різьба на 1/4.
Наступний пакунок. І це в нас контролер. Не дуже зрозуміло, що за фірма-виробник. І яка саме модель Z01 чи Z01S. Але цікавий він тим, що підходить на всі платформи. Має вібрацію, підсвітку, турбо і макро кнопки. Всередині інструкція, яку, мабуть, краще не губити. Англійська присутня. Далі сам геймпад. Змінні накладки на стіки. А під пакуванням іще присутній кабель Type A на Type-C. Одна накладка вже знята. Вмикаю. Бачимо підсвітку. Насправді доволі цікавий геймпад. Потестую його краще і, можливо, зроблю про нього окремий ролик. Є тут кнопка для зміни режимів підсвітки і потужності вібровіддачі. На звороті, як можна помітити, модель теж не вказана. Також тут розмістилися дві кнопки для макро. А зацікавив мене цей геймпад тим, що відхилення в тесті окружності в нього складає 0%. Я навіть такого, здається, більше ніде і не бачив. Далі без додаткового пакування Mi Band 7 Pro. Витягую зарядний магнітний кабель. Інструкція і сам браслет. На корпусі ніяких додаткових органів керування. Тут система змінних ремінців. Щоб вімкнути, поставлю на зарядку. І в цьому якраз допоможе наступний товар, який приїхав загорнутий просто в отакий пакетик. Це в нас павер на 10 тисяч мА від Hoco та із відносно швидкою зарядкою на 22 Вт. Потрібна була саме компактна банка. Коротенький кабель Type A на microUSB.
Маємо 4 порти. Зліва направо microUSB, Type-C і 2 Type-A. Глянемо, чи є заряд. Мікро в нас працює тільки на вхід, Type-C на вхід і вихід, а Type-A порти тільки на вихід. І раптом вам цікаво, українська мова на браслеті присутня. Переходимо далі. І це доповнення до попереднього товару. Теж Hoco кабель Type-C на Lightning. Саме тому павера на 22 Вт достатньо, так як для iPhone більше і не потрібно. Довжина 2 метри. На вигляд потужний кабель плетіння. Наступний пакетик. Знову плетений кабель зі стяжкою, але вже для Мака. Функції свої виконує. Не так брудниться, як комплектний білий. Єдиний мінус, що помітив, трішки китайці зекономили на магнітах. Стоковий міцніше тримається і краще магнітиться до роз'єму. Далі пакет із коробкою. І це паяльник Pencil Pine 64. Знову ж таки зверху невелика інструкція. Покажу іще кабель Type-C на Type-C. Силіконовий і по ідеї має бути стійким до високих температур. Одне жало та сам паяльник. Спробую запустити від банки. Вмикається і сповіщає, що жало відсутнє. Позаду на додачу до Type-C є іще і DC роз'єм. Наступна посилка. Пінопластова коробочка. Два набори спиртових серветок і два скла на Miyoo Mini Plus. Далі щось важке. І знову коробочка із логотипом Ulanzi. Поролонове пакування. Інструкція і три пакетика. Тут кабель і ремінець. Type-C на Type-A.
Далі розсіювач, схожий на скляний. І сам ліхтарик. Корпус із металу. Кнопки прорезинені та із підсвіткою. Вімкнення, температура і режими освітлення. Фокусування відбувається вручну. Позаду під заглушкою роз'єм зарядки. Переходимо далі. Доволі великий пакунок із двома схожими конвертами. Це в нас захисна плівка для камери. Одного разу вже замовляв таку, але тоді я випадково замовив не на ту модель, та й там були проблеми із комплектом. Зробив тоді репорт, кошти повернули, і ось повторна спроба. Інструкція в картинках. Серветки. Пластиковий пінцет. Маленький косячок. І знову невдача. Бачу, що прийшло не те. Тобто частина наклейок із одним паттерном, а наступні із іншим. Мабуть, саме на виробництві виник якийсь пересорт. Що ж, знову доведеться створити запит на повернення. Далі вертикальний стенд для Xbox One X. Всередині сама підставка і більше нічого. Наступне замовлення. Пакет із коробкою. Відкриваю і перше, що бачу, трипод. Звичайний дешевий пластик. Далі маленька кульова голова, теж із пластику. Набір змінних фільтрів.
Інструкція. І як ви вже, мабуть, зрозуміли, світлова LED-панель. Заявлена яскравість 1000 люмен, 70 діодів і 10 Вт потужності, Type A роз'єм і пульт керування, на якому кнопки ввімкнення та регулювання яскравості. Закупився трішки різним світлом, саме щоб була можливість живити все від павербанка та знімати відео під час вимкнень електрики. Насправді доволі непогане світло. Головне, що не мерехтить на камеру та не втомлюються очі. Далі якийсь великий і легкий пакунок. Купа пінопласту. Набір серветок. Щось по типу теки. І ще пакетик. І ось захист для екрану. Це плівка. Зацікавила мене тим, що вона не клеїться, а магнітиться до дисплею. Важкий пакунок. І це пантограф. Віджим. Дочірня компанія Ulanzi. Мануал із картинками і шестигранник. Поролонні відформовки для кожного елементу. Якісні металеві шарові голови. Тут один перехідник 5 восьмих. Ну і звісно, яка розпаковка без помічників. Після того, як все було проінспектовано і затверджено, можна продовжувати. Це середня частина. І нижня. Все виготовлено якісно і важке. Тут металу не пошкодували. І ще один перехідник 3 восьмих. Тобто застосовувати можна як для камери, так і для мікрофону. Отже, на сьогодні це все. Дякую всім за перегляд, коментар та вподобайку. Підписуйтесь, щоб не пропускати майбутні відео. Адже наступна партія товарів вже на підході.